Таке середній мінус, жорсткий мінус в плані покупців? Ну, це наші конкуренти, які ставлять гробіки. Гробіки — це такі, може, знаєте, такі старі кавоавтомати, там, де щось кидаєш, там якась ерунда наливається, вони всі грязні, вони всі, ну, незрозумілі і так далі. Тобто, і це відчувають клієнти. Ми коли ставимо біля таких старих вендінгів в наші кав'ярні, тобто це абсолютно не конкурент. Звичайно, що буде якийсь покупець, який буде купляти каву там за 18 гривень, тому що він нас не зможе купити там, грубо говоря, за 45 чи 50. Тобто ви розумієте, тобто 18 і 45 – це фактично вдвічі більше. Ми не стараємося доганяти ці 18, тому що у нас тільки собівартість виходить 23. Тобто, якщо лате в нас виходить 23 гривні собівартість, то яким чином ми будемо продавати по 18? Ви розумієте. Тобто є якість, є розуміння і є ринок. Якщо, наприклад, старі вендінги, вони якраз ковиряються в середньому жорсткому мінусі, то вони якраз саме більше відчувають оці всі інфляційні моменти. Коли ми йдемо в середній плюс, ми розуміємо, що цей сегмент підкріплений коштами, і там ніколи не буде питання з коштами, чи це буде плюс 2 гривні, 3 гривні, 5 гривень. Тобто це абсолютно все ок.